Студія образотворчого мистецтва «Charivna palitra» запрошує на онлайн-урок. Всім привіт! Ну що ж, на минулому уроці ми з вами познайомилися, що таке графіка та яким чином, завдяки чому ми можемо її виконувати. А от де ж вона використовується, попитаєте ви мене? А для чого вона нам, да? Що ми можемо намалювати завдяки тим крапочкам, рисочкам хм, і плямочкам? Ну що ж, ось сьогодні ми і будемо з'ясовувати, що ми можемо намалювати. Я буду малювати зразу фломастером, візьму чорний колір. Ви можете взяти любий, будь-який колір, який вам подобається, червоний, зелений, синій, <laughs> фіолетовий. Якщо вам здається, що це відразу дуже складно малювати, да, фломастером цю роботу, то ви можете, звичайно, переглянувши відео, поставити на паузу і, наприклад, зробити собі замальовки якісь олівцем. А якщо ж ні, то малюйте разом, <clears throat> малюйте разом зі мною фломастером, я думаю, що все у вас вийде. Для початку я свій листочок поділю на такі чотири сегмента. Так, ось так. Якщо теж важко, можна взяти лінійку, розділити. І так, у нас буде чотири малюночки, як ви зрозуміли, да? В першому верхньому прямокутничку ми намалюємо пейзаж. Що ж нам для цього знадобиться? Лінія горизонту. Ми поділили навпіл, да? Верхня частинка в мене лишилася більше, нижня менше. І ось такими хвильками намалюємо схили, гори. Угу. Ось у нас вже видно, навіть ми намалювали тільки три-чотири лінії, і вже видно малюнок. Ось це і є наша графіка. А якщо ж ми додамо ще якихось таких елементів, штрихів, крапочок, рисочок, то наш малюнок буде вже читатися і буде зрозуміло, що саме ми хочемо тут зобразити. Зараз я завдяки, завдяки цим лініям штрихую такі, де, полосочки, показую тіні.
Якщо важко штрихувати, наносити штришки фломастером, так як він дуже товсто пише, да, можете змінювати матеріали, наприклад, основні лінії ми намалювали фломастером, а далі взяти червону ручку, о, чорну ручку, да, і поштрихувати, або навіть просто олівцем простим. На небі ми покажемо, що у нас захід, сонечко, а може схід. Ось таке кругле сонечко я зробила просто в чорну пляму. Але ми вже всі розуміємо, що у нас тут є сонечко. І ось такими лініями я покажу невеличкі якісь хмаринки, які розходяться від нашого сонечка, да, або це буде сяйво, в залежності від сюжету, який би ми робили фарбами. Так, ну і внизу у нас що може бути? Якась галявина з квітами. Я її, наприклад, покажу просто ось такими різними рисочками, крапочками штрих-пунктирними, що у нас там якась росте травичка, або, можливо, якісь квіти. Тобто ми ось таким чином створили вже цілий пейзаж, цілий малюночок, так? І нічого складного не намалювали. Так. На наступному малюночку давайте зробимо ще один пейзаж, але це вже у нас буде лісова галявина. Ми будемо використовувати різні елементи. Я намалювала так само лінію горизонту. Тепер малюю таку стежку в лісі, яка у нас в'ється, да? До лінії горизонту вона завужується, на передньому плані вона розширюється до нас. На задньому плані ми можемо намалювати таку хвильку нерівну, яку буду позначати наші якісь там кущики чи дерева. І ось так понизу я поставлю крапочки. Десь цих крапочок я поставлю більше, дуже густо, а десь менше.
Подивіться, я не повністю зафарбовую всі наші кущики, да? А роблю ефект, коли ось верхівка у нас лишилася біла, а знизу саме я показую тінь. Але якщо ви зробите скрізь крапочки, то це буде не страшно. Так, тепер буду розміщувати ялинки. Спершу намалюю просто ось такі лінії, які будуть означати стовбури наших ялинок. Скільки їх буде, вирішуйте ви самі, скільки вам захочеться їх намалювати. Головне, щоб вони росли у нас уже на траві. Ось ця частинка, да, у нас ця травичка. Ну і промальовуємо ялинки. Ялинки можна малювати будь-яким чином. Можна не обов'язково рівні, ось, ось такими можна паличками, да, показувати. Головне, щоб вона у нас була як пірамідка, да, розширюється донизу. Можна ось такі криві якісь лінії використовувати, хвильки такі. Яка вам ялинка більш подобається? Ліва, права? Вибирайте. Може, ви придумаєте свій якийсь метод, як можна намалювати ялинку. Можливо, якісь трикутнички використаєте, які можна теж буде зафарбовувати в чорний колір чи якийсь колір, яким ви малюєте. Тобто тут у нас є простір для фантазії. Все, що ви придумаєте, всі варіанти будуть цікаві і правильні. І мені буде дуже цікаво подивитися, як саме ви зобразите ці дерева чи ялинки. Так. Це дуже просто. Так, так само крапочками я покажу ось тут травичку. Ця травичка у нас на задньому плані, тому я там поставила дуже мало крапочок. А тут трошечки щільніше. На передньому плані буде в мене густіше.
Так, ну і напрямок нашої доріжки я теж покажу ось такими рисочками приривистими. Туди чим далі, тим ці рисочки в мене стають коротші. Ось готовий наш пейзаж. Можна намалювати теж сонечко, якщо хто хоче. Так, третій малюночок наш переходимо. Теж я намалюю лінію горизонту, намалюю дорогу. Знову таки, до нас дорога розширюється. До лінії горизонту з'єднується, бачите, в одну крапочку, да, ось тут. Покажу таку розділову смугу. Це в мене буде місто. І на задньому плані просто намалюю ось такі прямокутнички різної висоти, ширини. Можна показати ще одну сторону, да, будиночка, при бажанні. Наприклад, ось так. Так, тут, наприклад, попереду у мене з'явиться якийсь будиночок. Ще один позаду. Знову таки, кількість будиночків на ваш смак. Ось ці сторони бокові, якщо хтось теж намалював так, як у мене, ми їх зразу зробимо темніші, заштрихуємо таким чином, покажемо, що бік, да, пішов будиночок. А тут ми просто намалюємо такі рисочки, поділимо, зробимо імітацію якихось вікон чи якогось дизайну такого. Можна, якщо у кого є бажання, показати якимись плямочками, наприклад, вікна, да? Але мені ось хочеться зараз так. Так, я також покажу ось такі дерева і кущі якісь. Дивіться, прямо ось такими нерівностями, просто такими закорлючками, да? На передньому плані. Тобто прямо навіть зверху наших будинків. І вони всі в мене різної форми. Десь, наприклад, маленький кущик посажу. Угу. Можна додати якихось елементів, а, такі провода, знаєте, як в місті, на будинках, там уже якісь антени чи щось ще висить. І покажу галочками декілька пташок. Полетіло в мене там. А передній план, тут у нас травичка, ми можемо також показувати якимись крапочками, рисочками.
Ось так, наприклад, у мене тут буде якийсь газон. Ну і четвертий наш малюночок. Що ми можемо ще зобразити? Звичайно, за допомогою графіки ми можемо зображувати різні силуети. Да? Це може бути котик чи якісь тваринки. Тобто вже бачачи тільки силует, лапки, да? Бачачи тільки, що там у нас є якийсь хвостик. Навіть ось замалюю чорну, чорну пляму. Але ми розуміємо, що це котик тільки із-за форми, да? Що є ось вушка, тулуб, хвостик. Такий прийом дуже розповсюджений, да? Коли ми малюємо силует. Силует людини, силует тварини. А, можливо, це буде у нас якийсь натюрморт. Хай наш котик сидить на столі. <clears throat> Я так намалювала таку лінію, да, розділила її. А, тобто у нас може з'явитися тут якась вазочка. Так само ми плямами покажемо світло і тінь. Ось цю боковинку такою дугою, як смайлик якийсь, да, я зафарбую. Підкреслимо, що вазочка наша кругла. Горловинка також. Якісь бліки, може, там будуть. Може, там якісь квіти, ось просто намалюємо їх, да? Теж такими маленькі виглядають. Можна намалювати якісь фрукти чи овочі. Намалюю коло і покажу ось таку дугу, плямочку, да, яка підкреслює і покаже, показує нам, що вже ця форма кругла є, всього-навсього. Якийсь там хвостик, може, виглядає, да, може бути там теж тінь. Може бути якась долька чогось цього фрукта, якщо це яблучко, да, вийшло. І що? І всі ці об'єкти у нас будуть також мати падаючу тінь, яку ми можемо показати на нашому столі.
Ось таким чином. Так? Ось у нас вийшов такий невеличкий натюрморт з котом. <laughs> Що ж, це ще, звичайно, не всі варіанти. Ми розглянули основні, та? Тобто для чого ми можемо використовувати нашу графіку, що ми можемо зображувати різні види пейзажу, міський або природній пейзаж, можемо зображувати натюрморти різної складності, малювати силуети. Ці силуети можуть бути розміщені і в пейзажах також, тому тобто графіка використовується дуже обширно, і якщо ви подивитесь навколо себе, я впевнена, що ви побачите, що дійсно це так і є. Це принти на одязі, принти, які використовуються десь на якихось тканинах, да? Це декоративні наші якісь подушки, дивани або штори, гардини, які у вас є в квартирі. Тобто якісь рушнички, які використовують ваші мами і бабусі. Подивіться навколо себе, і ви побачите, що дійсно, що дуже багато елементів графіки, навіть на стінах, на шпалерах, на якихось декоративних, можливо, обкладинок, книж, книжки, ілюстрації, газети. То графіка є дуже обширною, використаною і дуже цікавою, цікавим жанром мистецтва. Малюйте із задоволенням і надсилайте мені свої роботи.